Для вояків Кіровоградського сорок другого батальйону жителі двох сіл Новоукраїнського району зібрали повну вантажівку харчів. Організатори акції на таку активність селян навіть не сподівалися. За три дні місцеві зібрали три тони харчів.
Допомогу збирали у селах Приют та Рівне. Приміщення Приютівської сільської ради за лічені дні наповнилося консервацією, мішками з картоплею, крупами та іншими продуктами. Пункт прийому облаштували і в Рівнянській раді. Близько трьох тонн продуктів селяни зібрали за три дні.
Допомагали нам тут усі, всі жителі села Рівного, можна сказати. І садики, і школи, і люди, і сільрада допомагала, і наш участковий. Ми думали, що там трошки на газельку знесуть, може. Там помідори, в кого яблучка, щось таке, кого що є. Як почали носити, то вони в КАМАЗ, ми бачимо, не влізе.
Свій внесок у збір продовольства вніс і місцевий дільничний міліціонер. Він особисто збирав продукти і домовлявся про допомогу з місцевими фермерами.
Велике спасибі сільгоспвиробникам, що змогли нам допомогти. Практично і м'ясо, і е, сахар, чи цукор, все це, ну, те, що можливо. І гречка, те, що солдату необхідно. Хай нас захищають і хай їх Бог хранить.
Сільський голова Рівного говорить, що селяни вже неодноразово відправляли допомогу українським воякам, але таку масштабну вперше.
У нас усі хорошо розуміють, як там сьогодні на тих позиціях, на яких перебувають наші хлопці. Так що все, що можуть люди, вони зробили. І ми дуже надіємося, що буде порозуміння, буде якась чіткі дії з боку нашого командування, і хлопці побистріше зможуть отримати там перемогу і повернутися додому.
Усі зібрані харчі вже цього тижня отримає сорок другий батальйон територіальної оборони, який дислокується під Донецьком. Машину, що вестиме вантаж, теж залишать військовим.
Цей груз, який зібрали дорогі мої земляки, буде направлений на сорок другий батальйон, який зараз знаходиться в районі селища Дебальцево. Всім відомо, плацдарм зараз підлягає активному обстрілу, тобто хлопців довбали. І ця допомога, я вам гарантую, то що буде доставлена Углегорськ, Дебальцево, Луганськ.
Разом з цією вантажівкою на Донбас відправлять ще дві фури з продовольством та необхідними речами, що зібрали волонтери. Микола Мумига, Олександр Катеруша. День за днем.